Пропозиція на сьогодні є по нових регуляторах тиску палива на об'єм двигуна 2.0, 2.2. Хоча є ще вживаний, один є вживаний без носика, вже хтось носик відломав. Воно буде працювати, але буде брати палива на літру більше. Є ще вживаний, це на 2,8, 2.0, 2.2. Одним словом, на 2,8 є в нормальному стані вживані, на 2,2, 2.0 з зламаним носиком. Але пропозиція є і по нових. Зараз показую, як виглядає новий регулятор тиску палива, який стоїть на насосі. Насос, є в нас насос, зараз я покажу, де він стоїть. Все захищено пластиковими захистами, отак він виглядає. Номер 0281 002 493. Може бути ще номер 476. Той самий номер. Показую, де він стоїть. От, є насос. Він отут стоїть, цей регулятор тиску палива. Отак. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Модельний ряд з 2002 року по 2006 рік, 244 кузов. Кому такі речі необхідні, телефонуєте і замовляєте.